Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра, тепла та затишку у ваших будинках. І сьогодні ми відповідаємо на ваше прохання зробити ще на жовтень місяць гороскоп для того, щоб вибрати кращі дні для опалення будинку, тобто для першого опалення, для першого розведення багаття в каміні, в грубі, в печі. Це дуже важливо. Ми зробили розклад за київським часом. Нагадаємо, що саме в дні, коли буде панувати стихія вогню, от тоді саме найкращий час для того, щоб провести перше опалення. І дуже важливо, не починайте з великої кількості дров. Починаємо з сухого спирту, потрошечки, потрошечки пробиваємо пробку в димарі, і далі у нас і там не тільки енергетична пробка, повітряна, і далі потрошечки, потрошечки збільшуємо дрова і маємо гарний результат. Диму в будівлі немає. Отож, будь ласка, перший період у Леві при спадаючому місяці можна розпочинати 8 жовтня з 8 години ранку і до кінця доби, 9 жовтня всі 24 години, 10 жовтня з початку доби до 11 години ранку. Наступний період буде в Стрільці при зростаючому місяці 18 жовтня всі 24 години та 19 жовтня також всі 24 години. І ще буде в жовтні дуже гарний період, це буде Овен під час спаленого шляху місяця. Це буде і повня, енергетика сильна, можна використати її на благо. 26 жовтня з 16 години розпочинається такий сприятливий час для першого розпалення до кінця доби. 27 жовтня всі 24 години та 28 жовтня з початку доби та до 10 години 30 хвилин ранку. Ось він, весь гороскоп для першого вдалого розпалення дров, для розведення багаття у печі, в каміні. Ці періоди використовуємо, і ми вам бажаємо, щоб у вас було затишно у хаті, чисто, тепло, і щоб зима пройшла добре. Як почнемо опалювальний сезон, так він і пройде. Гарної вам зими, мирної, в першу чергу, миру та добра. І на все добре. До нових зустрічей на нашому каналі. Бувайте здорові!